Чернігів відвідала делегація Expertise France, французького агентства технічного співробітництва, що підпорядковується Міністерству закордонних справ, Міністерству фінансів та економіки.
Сьогодні ми розпочинаємо нову сторінку нашого співробітництва з Україною завдяки новому фінансуванню, цього разу французького. Міністерство закордонних справ виділило кошти, щоб підтримувати український народ та по двох напрямках: це, звичайно, підготовка і відновлення та процес євроінтеграції. Ця нова програма технічної допомоги називається «Майдан Україна». І це багатосекторна програма, в рамках якої ми сподіваємось фінансувати короткострокові заходи, які відповідають терміновим потребам українських партнерів, або фінансувати, або співфінансувати проекти технічної допомоги на більш довгий період.
Зараз ця французька організація розпочинає проєкт підтримки місцевих рад для реконструкції в рамках децентралізації. Днями у Чернігові вони зустрілися з ВО міського голови.
Для нас було абсолютно логічно розпочати нашу співпрацю в Україні саме з Чернігівського регіону.
Нинішня зустріч – загальне обговорення потреб. Делегацію ознайомили зі станом міста й тими пошкодженнями, яких нам завдали росіяни навесні минулого року. Як триває першочергове відновлення і пріоритетність подальшої допомоги від партнерів.
Ми за 2 роки направили своїх коштів міських 1 мільярд гривень на відновлення. Просто на відновлення для того, щоб діти пішли в школи. У нас зараз 23 тисячі дітей, це 80% приблизно навчаються очно. Це дуже велика робота була зроблена. Ми відбудували будинки багатоквартирні, не приватні, у нас немає стільки коштів. Це у нас 3 тисячі приватних будинків пошкоджені або зруйновані повністю. А багатоквартирні, щоб зробити стіни, зробити вікна, ми зробили всі 130 будинків, які були пошкоджені. Всередині ми не робили, але зовні всі 136 ми демонтуємо, на жаль, вони не підлягають відновленню.
Витрачені власні кошти громади, що для неї є великою сумою, разом з залученими коштами партнерів та благодійників, поки як крапля в морі порівняно з потребою. Адже за минулорічними підрахунками Київської школи економіки росіяни нанесли Чернігову шкоди на близько 4 мільярдів доларів. Олександр Ломако ознайомив делегацію з проєктами, до підтримки яких вони можуть фінансово долучитися. Йшлося й про відновлення електротранспортного сполучення на постраждалу Подусівку, зведення школи замість знищених росіянами у тому ж мікрорайоні, відновлення водоканалу та інших, зокрема й по реабілітації військових.
Ми розуміємо, що одним із важливих напрямків роботи держави і міст всіх після, навіть зараз уже, а після завершення, коли будуть повертатися наші захисники з фронту, це реабілітація.
Ми виділили зараз з бюджету міста кошти, ну, близько 25 мільйонів гривень на створення відділення реабілітаційного в одній з міських лікарень. Це буде два поверхи, куди ми купимо обладнання, зробимо ремонт. Але ми розуміємо, що цього недостатньо і об'єм потрібен більше, тому що це фізіологічна реабілітація, потрібна і психологічна, і місце, де родини можуть провести разом час, коли реабілітація відбувається, там чоловіка, наприклад. Там. Да? У нас є для цього гарна територія, це в межах міста, мікрорайон Подусівка в лісі, це колишній дитячий табір, він не використовується декілька років. Там дуже велика територія, на ній старі дерев'яні будинки, їх можна без проблем всі знести і збудувати на цій території. Це в лісі, це можливість вийти, свіже повітря, там є транспортне сполучення, і там можна збудувати гарний, якісний реабілітаційний центр.
Ломако також запросив представників організації на презентацію стратегії розвитку «Чернігів стійке місто», де презентують напрацювання, як наше місто хоче розвиватися разом з важливими проєктами для громади.